Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! 1 грудня о 18:00 на телеканалі СТБ відбулася прем'єра серіалу під назвою «Кодкохання». Даний серіал відразу захопив нас у вир загадок, інтриг та неймовірних карколомних подій. В двох перших серіях ми побачили, як талановита слідча Ніка, яка дуже принципова і чесна, йде наперекір своїй совісті і погоджується на угоду з кіберзлочинцем Андрієм, аби врятувати нетямущого брата, який пішов кримінальним шляхом. В свою чергу між Андрієм та Нікою починають зароджуватися почуття, і дівчина опиняється перед важким вибором, адже невже вона може закохатися в того, кого хотіла посадити за ґрати? Тому в двох наступних серіях ми з вами будемо спостерігати, який вибір буде змушена зробити дівчина, аби залишитися вірною своєму серцю і своєму обов'язку. В третій серії Андрій та Ніка об'єднаються, аби визволити брата дівчини. Оскільки Діма буде під пильним наглядом бандитів, їм це завдання буде виконати вкрай складно. Тут ми побачимо, який план придумають головні герої і чи дасть він свій результат. Шукаючи Дмитра, Андрій та Ніка підкинуть жучки для прослуховування в дім Шепеля. Завдяки цьому вони встановлять, що хлопець перебуває у промисловій зоні. Проте, чи вдасться їм звільнити Діму і відкрити полювання на небезпечних злочинців? В четвертій серії Ніка дізнається, хто стоїть за вбивством її батьків. Андрій, в свою чергу, хакне систему і знайде інформацію щодо вбивства його дружини і батьків Ніки. Також Андрій знайде брата Ніки, Діму, в лікарні, і за мить до зустрічі із злочинцями вони встигнуть втекти в безпечне місце. Ніка ж зрозуміє, що не хоче втрачати Андрія, адже за весь час дуже з ним зблизилася і вже не бачить свого життя без чоловіка. В фіналі ми побачимо, яка небезпека чекає на Андрія, адже згодом його автівку знайдуть в озері і все буде вказувати на його загибель. Чи дійсно Андрій загинув, а може це постановка і він живий? Також в заключній серії ми дізнаємося, чи зможе Ніка врятувати свого брата Дмитра і направити його на правильний шлях. А найголовніше, ми побачимо, чи не стане професійний обов'язок Ніки на заваді її власному щастю, чи стануть вони з Андрієм разом щасливими. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.